Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, коли Господь навчав у синагозі, то всі дивувалися щодо Його вчення, бо навчав їх як можновладний, а не як книжники. Слово Його проходило всередину і зачіпало людську совість, вказуючи, що все є так, як Він говорив. Бо Слово Ісуса завжди було пронизане силою Божою від Духа Святого. Таким слово було і у святих апостолів, і після них у всіх учителів, які говорили не від науковості, а від того, як Дух дарував їм істинність слова.
Свята Церква нині возвеличує віддання свята Преображення Господнього, представлення у 662 році та перенесення мощей преподобного Максима Сповідника. Вшановується нині і ікона Божої Матері, яку іменують Страсна і Семистрільна. А також почитаємо представлення та друге віднайдення мощей у 1991 році святителя Тихона, єпископа Воронезького, Задонського чудотворця. Видатний святий православної церкви XVIII століття святитель Тихон мав дуже злиденне дитинство, але волею Божою, врятувавшись від набору у солдати, Тихон потрапляє до Новгородської семінарії, яку закінчує, а після прийняття чернецтва очолює її. Ставши ректором Тверської семінарії, не лише викладав фундаментальні богословські засади, а й сам їх втілював у святому житті за євангельськими заповідями. У 1761 році за явною вказівкою від Бога ієромонаха Тихона було обрано єпископом. Кілька років очолював він Воронезьку кафедру, викорінюючи залишки язичської свідомості у народі, активно проповідуючи серед людей Боже Слово. Особливо вимагав він від пастирів, щоб кожен з них мав при собі Євангеліє і щодня читав його. Останні 16 років життя святитель провів на покої у Задонському монастирі, проводячи дні в сердечній молитві. Святитель Тихон, наділений від Бога даром прозорливості, багатьох надихав своїм словом і молитвою та допомагав нужденним. Відійшов до Господа молитвенник Божий Тихон, як йому було повідомлено у неділю 26 серпня 1783 року на 59-му році свого життя.
День Ангела сьогодні зустрічають Тихон та Максим. Наші вам привітання. Возлюблені у Христі, ми радимо взяти вам до уваги слова письменника Феодора Достоєвського, який запевняє нас. Християнство є доказ того, що в людині може вміститися Бог. Це найбільша ідея і найбільша слава людини, до якої вона може досягти. Бажаємо вам, щоб у ваших серцях оселилася любов Божа.